Або знать, на схилі віку можна причаститися. Кинь книжки, бо пролетить час, немов на хвилях, хай же душу веселить молодість грайлива. Дні весни відлинули, вже війнуло фугою, насолоди згинули, повнимося тугою. Серце славне кров не грає, минаються радощі, старість юна нас лякає і хвороби старості. Кинь книжки, бо пролетить час, немов на хвилях, хай же душу веселить, ой, час немов на крилах, хай же душу веселить молодість грайлива. До богів подібні ми, як боги кохаймося, до забав жадібними бути не вагаймося. Між дівочі хороводи, юнаки, покваптеся, щоб не втратити нагоди, як нагода трапиться. Кинь книжки, бо пролетить час, немов на крилах, хай же душу веселить молодість грайлива. У танку грайливому дівчина проміниться, навіть вередливому тут зваблива стрінеться. Бачу, он красуня мила у танку звивається, і душа моя від тіла наче відривається. Кинь книжки, Валентин, бо пролетить час, немов на крилах, хай же душу веселить Іваночка грайлива. Перефотографувати від себе.